Всім відомому українцю Остапу Стахіву обрали запобіжний захід. 60 діб утримання під вартою без права внесення застави. Така неймовірна затятість прокуратури і жорстокість суду, вона свідчить про те, що все ж таки, мабуть, що Остап СТАХІВ є страшний злочинець, мабуть, що не один мільярд народних гривень вкрав з бюджету України. Але виявляється, що ні. Ми по інтернету можемо легко побачити, в чому підозрюють Остапа СТАХІВ. Йому вбачають перешкоджання діяльності Збройних сил України. Виявляється, що Остап СТАХІВ надавав юридичні допомогу певним людям, які потребували тої допомоги, згідно законів і Конституції України. Виявляється, тепер в цій мусорській системі в державі Україні, в якій керують не українці, виявляється, це вже заборонено користуватися законами і Конституцією України. Там ще пише, що він перешкоджав діяльності Збройних сил України тим, що і небезпеку життю військовослужбовців він наніс тим, що вказав в одному прямому ефірі адресу місцевого ТЦК. Виявляється, адреса ТЦК тепер якось так стала військова таємниця. А оті мудрагелики не пробували взяти і натиснути. Наприклад, ТЦК Львів, ТЦК Київ, ТЦК Жмеринка. І вас в інтернеті зразу виб'є адресу, локацію, точну локацію, телефон керівника і всю все повністю інформацію достеменно. То яка це секретна інформація, що СТАХІВ десь там в якомусь ефірі закликав людей до якихось певних дій в межах законодавства України? Але чомусь ота от мусорська система тепер взялася конкретно за нього. Мене ще сильно вразило, вже минуло 2 дні, я так думаю, записувати, не записувати то відео, може не писати може, але мене вразило те, що весь інтернет відкриває Остап СТАХІВ арешт, і там пише всюди псевдоактивіст, псевдоактивіст. Всі новинні сайти, всі українські, загальноукраїнські регіональні новинні сайти його інакше не називають як псевдоактивіст. Що це за таке? Псевдоактивіст. Він має ім'я, прізвище, навіщо його принижувати отим? І цим займаються всі засоби масової інформації України. Це не може ні про що свідчити, як про діяльність так званих темників, і як про те, що теперішня Україна стала конкретно мусорською державою. Поки тепер триває війна, найкращі українці захищають Україну, а мусора паршиві, прокуратура паршива, суди паршиві, і вся ота нечисть вороги українського народу, вони займаються зачисткою України від неугодних їм людей, яких вони чомусь називають псевдоактивістами. На одному якомусь сайті бачу, що його назвали скандальний активіст. Що таке скандальний активіст? А який буває активіст? Активіст, який бачить якусь проблему і намагається якусь протидіяти в межах законодавства України. Чому він скандальний? А які бувають нескандальні активісти? Взагалі бувають нескандальні активісти. Такі активісти, які би лагідно би ходили і нікому нічого ніякого зауваження не робили, нікому не шкодили. Бувають такі активісти? Та не буває таких людей. Активіст – це активіст, який бачить десь несправедливість, він іде, намагається цю несправедливість усунути в межах законодавства України. Може, він і не правий, може правий, це вже інакше, нехай люди самі думають. Але це масоване цькування, системне цькування всіх засобів масової інформації, мусорів, прокуратури, судів, воно свідчить про те, що все ж таки Остап СТАХІВ, він є правий. Не може такого щоб бути, щоб всі навколо так озлобилися проти нього, і всі навколо його обзивають останніми словами і застосовують до нього найвищі міри покарання, які навіть відвертих корупціонерів, які мільярди народних гривень крадуть, їм не дають 60 діб без права внесення застави. Чомусь воно так є. Ну нічого, маємо надію, що ця війна закінчиться. Дасть Бог, Трамп переможе, і війну в Україні він закінчить, і ми зможемо повернутися з фронту Збройних сил України до себе додому і навести лад із тими мусорами паршивими, і з тими судами паршивими, і продажною прокуратурою, і з тим всією нечистю. Ми з вами, панове українці, наведемо лад. І вони ще будуть всі втікати, втікати далеко, далеко, далеко з України, тому що злочинність їхня, вона буде покарана згідно законів України і Конституції України. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.